Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, і сьогодні всі ми разом, що молитеся разом із нами на цій молитві. Сідайте. Кожен із нас має якесь намірення, і дуже багато, то, що ви написали мені і в чаті ви пишете, є, значить, є потреба. Є потреба, знаєте, зцілення. Але кажу вам всім, що хвороба, як правило, це вже є той кінечний етап людського гріха, людської байдужості і спадковості. І ще Господь Бог дає можливість нам нести хрест чийсь. Чому так? Тому що ми бачимо, що Ісус Христос ніс хрест, не маючи ніякого гріха. Нехай вона собі там бавиться. Христос не мав ніякого гріха, і Він ніс хрест наш. Наш, кожного із вас особисто. І це для нас є приклад. Ті, хто наслідують Христа, це ті, що можуть нести хрест інших. Коли в хаті є хворий, онкохворий чи ще якась інша лежача людина, я вам скажу, що не є, певно, легким лежати, так? Але хочу вам сказати, що і нелегким є той хрест, коли ти обходиш лежачого. І не кожен би з тим справився. Але через таке служіння ми очищуємося. Але Господь Бог так само хоче сьогодні і оздоровити тих, які готові стати свідками Божого чуда. І я завжди звертаюся до Пречистої Діви Марії тими особливими молитвами і особливими проханнями за зцілення. Бо кожна людина, знаєте, не раз палець удариш там, або пальчик поріжеш ножем десь там трошки, ти вже болить, скривився, йой, так тяжко. Але проходить якісь там пару хвилин, біль щухає, трохи ще є незручність, а вона потім заживає. Але коли хвороба приходить тяжка, коли не можеш ходити, коли людина не бачить, коли людина не чує, це є важкий тягар.
І Господь Бог не хоче, щоб ми страждали, а хоче, щоб ми зцілилися. Ми часом думаємо, що ми молимося трошки замало, бо як будемо більше молитися, а будемо більше плакати, то Бог мені більше поможе. Він тако подивиться на мене і скаже: "Боже, Боже, так мене пожаліє". Не пожаліє. Ми молимося не для того, щоб Бог нас пожалів. Ми молимося до того, щоб ми піднялися до рівня того, що Бог нас оздоровив. Ми самі собі є перепона стати здоровими. Бог може підняти людину з самої найважчої хвороби. І щоб ми не спиталися, уточнили, з якої, Він воскрешав померлих. Лазар лежав 4 дні вже в гробі. Це було не Україна, січень, лютий, це була Палестина, літо. Не було холодильників, нічого. І каже Марта: "Господи, не відкривайте навіть гріб, бо вже воняє. Ще не відкрили гріб, а вже запах був". Тобто він вже розкладався. Не слабий був, а вже гнив. І Господь каже: "Марто, не бійся, тільки віруй. Лазарю, кажу тобі, вийди сюди". І мертвий вийшов з гробу. Він не просто його воскресив, всі питаються, а що далі було з Лазарем? Далі він став священником. Далі він став єпископом. Але кажуть, що запах від нього був далі так, як від трупа. Бог залишив той запах як спомин. Я тебе воскресив. І якщо воскресив, бачите, не просто воскресив, що він походив, потішився і вмер. Він став священником і став єпископом. І коли Господь Бог запланував тебе оздоровити, ти маєш бути до того готовий, ти маєш бути до того готова, бо тому що Бог тобі дасть ще завдання. Часом людина, перебуваючи в хворобі, не бачить себе потім в суспільстві, що вона може щось робити. Вона відвикає від соціуму, відвикає від того, що вона в світі щось може робити. Тому ви, що себе відчуваєте хворими, що в немочах лежите, подумайте, якщо хочете зцілення, що ви будете робити після того, як Бог вас оздоровить.
Чи готові ви послужити на славу Божу і прославляти ім'я Господнє? І сьогодні через молитви Пречистої Діви Марії, Всецариці, перед якою іконою тисячі людей зцілилися, де ми вже маємо засвідчені чуда, що в цьому храмі люди отримали зцілення. І тому кажу вам, готуйте себе до того, що будете робити після зцілення. Чи готові ви нести той тягар? Бо один тягар є, коли ти хворий, але бути добрим християнином то також є нелегкий тягар. Тому будьте всі здорові. Нехай всемогутній Господь ісцілить вас. Пречиста Діва Марія хай торкнеться своїм омофором кожного хворого, кожну людину, кожного того, хто потребує зцілення. Нехай Господь Бог зцілить вас, підніме вас на ноги, піднесе вас до гідності свідків Божих. Свідків Божих – це ті, що свідчать про Бога, свідчать Богові, свідчать людям. Це велика місія – бути правдивим свідком Бога. Будьте ними, нехай Господь Бог дає вам ту силу і нехай оздоровить вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!